И э, в связи с тем, что очень часто мы хотели бы подчеркнуть от имени также международных экспертов, которые э, с нами работают, и еще раз выражаем им огромную благодарность, что вся критика, которая сегодняшний день идет в адрес э, предлагаемого проекта закона, конечно, еще раз подчеркиваю, все понимают, что он не является идеальным. И именно поэтому э, Люстрационный комитет э, и международные эксперты приглашают всех к наиболее обширному, э, э, скажем так, обсуждению и работе над этим законом. Мы хотели бы отметить, что этот проект закона не является нарушением резолюции Верхо-, Рады Совет, Совета Европы номер тысяча девяносто шесть от девяносто шестого года, тысяча девятьсот девяносто шестого года, который как раз-таки полностью опровергает, то есть этот закон сделан полностью с требованиями данной резолюции и не является никаким инструментом преследования и, скажем так, не является политическим инструментом расчетов за прошлое с другими политическими оппонентами. Спасибо.
От як, як далі, як добитися до того, щоб Верховна Рада прийняла те, що вона хоче, бажає прийняти, і далі вже в, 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 пропонувала його на друге читання і щоб його прийняти як закон. Тобто моє питання, як довго може розтягнутися цей процес?
Перше, ми працюємо з усіма, хто справді хоче працювати. Фактично існує два паралельних засідання, постійно збираються експерти, представляють думку свою, які живуть в Україні. Через фонд «Відкритий діалог» ми отримуємо думку людей, які живуть за межами України. Одну поправку від міжнародних експертів ми врахували ще під час підготовки закону. Бо спочатку наша ідея була перевірити усіх з використанням поліграфа, але там міжнародні експерти висловили сумнів, що ця норма буде ефективною і буде відповідати європейським нормам прав людини. Тому ми і забрали цю ідею з закону, щоб не підставляти його. Одночасно ми ведемо перемовини з парламентарями. Ми хочемо, щоб всі парламентарі, які мають ідеї, як посилити закон, вони висловилися. І не просто висловилися, а написали свої поправки. А далі парламент в абсолютно гласному режимі проголосував за всі поправки і за закон в цілому.
Єдина наша вимога – не затягувати це, бо під голосуванням, під обговоренням е, може насправді прокрастися зовсім інша ідея відкласти ухвалення закону. Ми вважаємо, що критично важливим є отримати цей закон від цієї Верховної Ради. Вона дуже багато в чому завинила перед українським суспільством. Принаймні один борг, закон про очищення влади, вона має віддати. Тому ми вимагаємо, щоб всі поправки були подані до кінця серпня. Так, власне кажучи, вимагає і регламент Верховної Ради. І сам закон був поставлений на голосування четвертого вересня. четвертого вересня парламент має зібратися і ухвалити закон про очищення влади. А громадяни прийдуть допомогти парламенту прийняти мудрі рішення. Я зараз хочу донести до людей, друзі, в нас є реальний шанс вирвати, вичавити, ем, змусити парламент проголосувати за цей закон. Навіть ті парламентарі, які над нами сміялися і казали, та ти це робиш для свого особистого піару, вони зараз вже кажуть, ой, ми розуміємо, що, здається, ви закон протягнете, ну давайте туди внесемо такі поправки. Зараз е, в руках українських громадян змусити свою владу ухвалити закон про її очищення. І страшенно важливо, щоб всі, хто не на фронті, всі, хто не в госпіталі, четвертого вересня були під парламентом.